Ми попередили замовне вбивство. В серпні цього року від нашого конфідента нам стало відомо, що жінка підшукує виконавця, щоб вбити свого колишнього чоловіка. Вони не можуть поділити спільно нажите майно, і в них є справа про розлучення. Ми одразу розпочали кримінальне провадження. Для нас головним завданням є зберегти життя людини. А також нам потрібно якісно зібрати докази вчинення злочину замовницею. Як це відбувалося? Через спільного знайомого наш конфідент познайомився з жінкою. Під час розпиття спиртних напоїв жінка спочатку запропонувала за $100 США побити сильно її колишнього для того, щоб він відмовився від претензій на майно. Ми проводили негласні слідчі розшукові дії, а саме аудіо та відеоконтроль, і детально фіксували і збирали докази злочинної діяльності замовниці. Всі їхні зустрічі фактично документувалися. Під час зустрічі і наступної зустрічі жінка вже передала копію паспорта її колишнього, написала власноруч адресу, де він проживає, і запропонувала його вбити ножем в печінку. Так вона вважала, чоловік її колишній, скоріш за все, помре. Жінка розробила детальний план. Вона повідомила нашому конфіденту, в яких місцях буває її колишній, на чому він пересувається, якої він статури, розповідала деталі, як саме він повинен зробити. Вона підшукала місце, де конфідент після вчинення вбивства повинен буде переховуватись, а вона буде йому допомагати, приносити харчі, надавати гроші. Вона говорила, що після вчинення цього замовного вбивства вона передасть одну з квартир по вулиці Полтавський шлях, яка зареєстрована і набута в шлюбі. Окрім цього, вона передала мобільний телефон, і вони обумовили фразу «давай познайомимося», яку повинен конфідент відправити після вчинення вбивства. Їй було неважливо, яким чином він позбавить життя її колишнього, головне, щоб він помер. Жінка також розробила своє алібі, вона повинна була знаходитися за межами міста Харків, і тому вона виїхала в Одесу, і насправді в той час вона поверталася в Харків.
Слідчі зробили слідчу дію контроль за вчинення злочину. Ми імітували обставини злочину. Було зроблено насправді так, що все виглядало, як нібито чоловіка вбито. Звичайно, що попередньо ми з ним зв'язалися, він погодився і співпрацював з нами. Були залучені різні служби. Фактично це було як місце злочину. Ми зробили відповідні фото та відео, щоб в подальшому показати, підтвердити жінці, що її чоловіка колишнього вбито. Після цього слідчий зателефонував жінці і запропонував приїхати у відділ поліції для того, щоб провести впізнання, а також прийняти участь в інших слідчих діях по факту вбивства її колишнього чоловіка. Жінка погодилась, сказала, що за годину-дві буде, вона якраз повертається в Харків. Коли жінка приїхала до слідчого, слідчий повідомив, що її колишнього чоловіка вбито, запропонував дати інформацію про його ворогів, можливих осіб, які причетні до вчинення злочину. Замовниця грала жертву себе. Вона цікавилася, яким способом вбито чоловіка, чи насправді її чоловіка було вбито. І лише після того, як слідчий продемонстрував їй фото з місця імітованого злочину, жінка повірила. Вона плакала, розказувала, що буде допомагати слідству. Слідчий, відповідно, розказував, що злочин вчинено в лісі, та там немає відеокамер, дуже важко буде розкрити цей злочин, що службова розшукова собака, вона також не допомогла. На що жінка повідомила, що вона раніше працювала слідчим прокуратури Алтайського краю Російської Федерації і розслідувала такі вбивства. Вона сказала, що буде нам допомагати. Ми були здивовані її цинічністю. Після цього жінку запросили до іншого кабінету слідчого, де слідчий повідомив їй про підозру у вчиненні готування до умисного вбивства з корисливих мотивів та на замовлення. Жінку було затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вона далі продовжувала грати жертву. Вона повідомила, що їй погано, в неї гіпертонічний криз. Звичайно, що ми викликали швидку медичну допомогу, їй була надана вся необхідна медична допомога, і вона була переведена до ізолятора тимчасового тримання. Жінці буде вручено клопотання про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою, який буде найближчим часом розглянуто слідчим суддею.